З вірою і любов'ю. Таку назву має музичний благодійний проект Української греко-католицької церкви. Концерти академічної музики за участю світових зірок оперного мистецтва, популярних акторів та поетів відбуватимуться першого травня в Івано-Франківському академічному музично-драматичному театрі, другого травня у Тернопільському палаці культури «Березіль», третього травня у Львівському національному академічному театрі опери та балету, п'ятого травня у Національній опері України у Києві та сьомого травня в Одеському національному академічному театрі опери та балету. Усі кошти підуть на завершення будівництва Патріаршого собору Воскресіння Христового у Києві. Докладніше на сайті три дабл ю крапка ю джі сі сі крапка орг крапка ю а. Зберімося і будьмо разом у вірі і любові.